Понад половина піхотинців-новобранців ЗСУ гине або отримує поранення у перші дні. Чи відповідають ці дані дійсності? Чи реорганізують найближчим часом мобілізаційний процес задля кращої підготовки новоспечених військовослужбовців? Понад половина піхотинців-новобранців гине або отримує поранення в перші дні. Наскільки це відповідає дійсності? На жаль, ця інформація дійсності відповідає. Чи будуть щось з цим робити, змінювати ситуацію, краще робити підготовку, довше робити навчання. Є навіть такий проєкт, і ми з вами дивилися нещодавно, що підготовка воєнна, вона буде мати зміни. І як тільки буде припинення вогню, спад отакої гострої фази, а він обов'язково буде, от тоді буде час цим займатися. Далі. <clears throat> Що у нас далі? За даними естонської розвідки, ефект від знищення українськими бійцями військових складів у Рашці, ймовірно, настане протягом 2-3 тижнів. Чи дійсно це так, чи зменшить ворог кількість обстрілів завдяки цьому? Наші, не наші, давайте так, дуже випадкові попадання на склади боєприпасів у Рашці, які чомусь самі вибухають, там горять, вони самі себе бомблять. Давайте подивимось, який це дасть ефект в плані роззброєння з тієї сторони. <laughs> Ви знаєте, вони і так були дуже сильно залежними від заморських країн, які поставляють їм або зброю, боєприпаси, або запчастини до них. А зараз вони в прямому <laughs> смислі цього слова прямо на колінках з відкритим ротом. Розумієте? Так що от в таке положення хтось поставив цих свинособак. Така історія.
Так, тепер далі. Чому план перемоги не було презентовано першочергово українському народу? Дуже гарне питання. Чому ми з вами ніхіра не чули, не бачили про план нашої перемоги? Тому що є як мінімум три пункти, три складові, три фактори, три умови, за які народ України ніколи б не голосував, не стояв, не воював, не був за. Як мінімум три. Донат 200 гривень. Дякую, молодці. Так, далі поїхали. А чи буде це зроблено після візиту Зеленського до Штатів? Мається на увазі, нас ознакомлять з планом перемоги. Ознайомлять. Навряд чи, тому що цей план не прийнятий в роботу. Нас тільки ознайомлять з якимись подарунками, які чекають на нас, на наших бійців, від наших партнерів. Трамп прийняв запрошення Зеленського відвідати Україну. Чи станеться такий візит, чи принесе він користь Україні? Якщо Трамп приїжджає до України, що нам з цього? Якщо приїде, приїде <laughs> не з пустими руками і вже поздоровляти нас з перемогою. Тьфу-тьфу-тьфу. Нехай тільки він доживе до цього дня. Чи здатний план перемоги Зеленського покласти край у цій війні? Тільки що дивилися, навряд чи. Україна покладає надію на допомогу Індії. Щоб ви знали, ми тільки на них надіємося. Ви ж бачили ті фільми? Ну, тільки так ми можемо перемогти. Так, значить, на допомогу Індії в припиненні війни. Чи може Індія стати надійним посередником? Чи може Індія допомогти нам припинити війну? <clears throat> Відповідь – ні.
Так, далі. Китай разом з країнами глобального півдня планує створити платформу «Друзі миру». <laughs> Так, <clears throat> Чебурашка шукає друзів, яка буде направлена на політичне врегулювання війни в Україні. Отак, країна, яка поставляє боєприпаси до Рашки, якими нас з вами хірачать кожного дня, вона з країнами глобального півдня планує створити платформу «Друзі миру». Ой, Боже. Чому не гівнюки світу? Ні, друзі миру. Так, значить, про це йдеться у повідомленні прес-служби Міністерства закордонних справ Китаю. Яка істинна мета такої платформи? А прикиньте, відповідь була б така чисто поржать, да? Значить, дуже цікава відповідь. Китай разом з глобальним півднем, зі своїми друзями миру, да, вони дуже прекрасно розуміють зараз, що їм треба буде наводити мостики з країнами, які підтримують нас. І ця платформа, вона як отой голуб миру, який може долетіти, а може і не долетіти. Типа, знаєте, це як, на що це схоже? Це схоже на те, що ми конкретно підтримуємо конкретними діями зараз Рашку, але ми зовсім не впевнені, що вона переможе і що вона зостанеться цілісною. Тож, про всяк випадок, ми будемо врегульовувати мир в Україні. Ось така історія. Ну, типа, одна срака на двох стільцях. Ой. Війна в Україні закінчиться корейським сценарієм. Що за новини сьогодні? Коли після припинення активних бойових дій конфлікт не матиме остаточного вирішення протягом багатьох років. Таку думку висловив президент Сербії Олександр Вучич, слова якого наводить Нсузіо. Чи дійсно можливий такий сценарій? Який корейський сценарій? Ну, типа, все життя живем і ті дебіли, а ми нормальні, так воно так і буде. Ну, що тут незрозуміло. Вони як йобнулись головою, так воно і не пройде ніколи. Такі сусіди в нас, що зробити? Наскільки вірогідний сценарій, то що ж таке, що наступного року союзники таки знизять обсяги допомоги? Якщо так, то на скільки, чи можуть взагалі звести до нуля? Допомога країн-партнерів в нашу сторону на майбутнє, як воно буде на найближчі, давайте, 5-10 років?
На найближчі навіть 15 років вони будуть допомагати, вони будуть цю лямку нести, не безкоштовно вони будуть це робити, бо дуже гарно розуміють, що нам буде чим віддавати, і ми будемо у них в такому, знаєте, рабстві. Ну, якщо порівнювати з двох зол, у кого бути в рабстві, у рашистів чи у там Євросоюзу чи Штатів, напевно, що не саме зло, то Штати або Євросоюз. <clears throat> Зважаючи на те, що зараз Україна виготовляє власні дрони, далекобійні дрони, ракети «Паляниця», балістичні ракети, чи могли б ми продовжувати вести війну в умовах відмови партнерів у допомозі? Ми самі себе снабжаємо боєприпасами. Ми дуже давно відмовилися від сценарію бути незалежними в плані боєздатності власної. І зараз це буде продовжуватися.